Сьогодні моїм гостем буде український політик, народний депутат Верховної Ради України першого, другого, третього, п'ятого та шостого скликань, борець за незалежність України у двадцятому столітті Іван Заєць.
Багато хто думав, от прийде Трамп і все зміниться, він людина дуже рішуча і так далі. І я бачу, що серед тих, хто робив ставку на, на Трампа, йде велике розчарування. А чому це йде розчарування? О, о, Давайте вивчати от, ем, українську душу, так, глибоко, глибоко заглянемо в цю душу. Справа в тому, що для нас, українців, Америка завжди була таким лицарем у сяючих обладунках. Лицарем, який е, боровся за демократію.
Через день після проголошення незалежності України прес-секретар президента Росії Бориса Єльцина Павло Вощанов сказав, що до республік, які стали на шлях незалежності, вони можуть мати територіальні претензії.